Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні ми з вами трошки детальніше поговоримо про змішану виборчу систему. Отже, змішана виборча система – це система, яка поєднує елементи мажоритарної та пропорційної виборчих систем. Її головна мета – об'єднати переваги обох підходів і мінімізувати їхні недоліки. За цією системою одна частина депутатів обирається за партійними списками, пропорційна складова, так би мовити, а інша частина обирається в одномандатних округах, це мажоритарна складова. Як працює змішана виборча система? Під час виборів виборець зазвичай отримує два бюлетені. Перший бюлетень для голосування за політичну партію. Кількість мандатів, які отримує партія, залежить від відсотка голосів, поданих за неї. Другий бюлетень, відповідно, для голосування за конкретного кандидата в окрузі. Переможцем стає кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів. Таким чином, парламент формується з депутатів-партійців, так би мовити, які представляють загальнонаціональні політичні інтереси, і депутатів-мажоритарників, які представляють інтереси конкретних територій, конкретних громад. Основні моделі змішаної виборчої системи. Відповідно, це паралельна, або її називають ще некомпенсаційна, і компенсаційна. Що характерно для паралельної моделі, паралельної системи? Відповідно, для неї характерно те, що пропорційна та мажоритарна частини не впливають одна на одну. Результати підраховуються окремо і, відповідно, можлива значна диспропорція між кількістю голосів і кількістю мандатів. Відповідно, така приблизно система існувала кілька виборчих циклів у нашій країні. Компенсаційна система. Для неї характерно те, що мандати за партійними списками частково компенсують переваги, отримані в округах. Відповідно, компенсаційна система, вона забезпечує більш справедливе співвідношення між голосами та місцями в парламенті. Відповідно, прикладом застосування такої моделі компенсаційної є Німеччина.
От. Стосовно переваг змішаної виборчої системи. Відповідно, до них відносять поєднання персонального та партійного представництва. Виборці мають більше впливу на результат виборів. Зберігається зв'язок депутата з виборцями конкретного округу. Можливість також потрапляння до парламенту незалежних кандидатів є. Ну і, звісно, політичний плюралізм, тобто різноманітність думок, відповідно, у парламенті. Так? От. До недоліків змішаної виборчої системи відносять складність процедури голосування та підрахунку, нерівні умови для кандидатів у мажоритарних округах, ризик зловживань і підкупу виборців, і, звісно, також є поява так званих депутатів-одинаків, які не несуть партійної відповідальності. І ще один недолік – можливі перекоси у представленні політичних сил. Загалом, стосовно України, то у нас дійсно існувало кілька виборчих циклів, змішана виборча система. Відповідно, половина, по суті, депутатів обиралася за партійними списками, інша в одномандатних округах. Але ця система, відповідно, стала об'єктом критики через корупційні ризики в округах, нерівне представництво, слабку партійну дисципліну, тому, відповідно, з часом дозріли до реформи, яку я вважаю цілком пристойною, а саме перехід на пропорційну систему з відкритими е, списками, яка забезпечує певний рівень такий е, прозорості і, відповідно, можливості ознайомитися і детально перевірити кожного потенційного кандидата. Це значно краще, ніж закриті списки. От. Далі. Ну і, звісно, ще варто зазначити кілька слів про значення змішаної виборчої системи. Відповідно, ця система, вона відіграє важливу роль у державах, які перебувають у процесі демократичних перетворень, шукають баланс між стабільністю та представництвом і також прагнуть поєднати інтереси громадян і політичних партій. От. Загалом, підбиваючи підсумки, змішана виборча система, вона може бути цілком пристойним, працюючим варіантом у розвинутих країнах з високим рівнем забезпечення і достатку громадян. В країнах з низьким рівнем достатку можуть існувати, відповідно, ризики застосування цієї системи, пов'язані з підкупом виборців, з корупційною складовою і так далі.
Тому, відповідно, це компромісна модель, яка поєднує риси мажоритарної та пропорційної систем. Вона дозволяє одночасно враховувати інтереси політичних партій і конкретних територіальних громад, але водночас потребує прозорих правил та ефективного контролю. Що ж, на цьому це відео добігає кінця, шановні мої глядачі і слухачі. Сподіваюся, воно буде цікавим для вас і дякую вам за увагу.